Привіт всім! Сьогодні і розкажу, і покажу систему краплинного зрошення від самої скважини і до вже поливу на ділянці. Почав організовувати, зараз починаю з затишного місця, бо тут вітра не так багато, а там прям дує сильно, не так приємно розмовляти буде. Ну, починаю показувати. Так, дивіться, саму цю скважину ви бачили в мене на каналі вже декілька днів назад, як пробив цю скважину і організував цей полив. Ось ідемо від скважини. Скважина зі зворотним клапаном. Ну, це не обов'язково, в принципі, якщо у вас буде насос забиратися з ділянки. Потім автоматика, тиск. Ось слідкуємо за тиском. От зараз, бачите, пів атмосфери, це нам тиск дає, підзабився фільтр. Так, трошки менше. Ну, це магістраль, це зрозуміло. Ось клапан Вентурі. Ось так він сюди буде врізатись. Це для внесення краплинного, для внесення краплинним зрошенням добрим, фертігація. Ось такий він з фільтриком. Далі клапан. Ось за цю стрілочку, бачите, тут стрілочка так. Хтось писав мені минулого разу, що я проти стрілочки поставив. Ні, це стрілочка правильно, щоб осад в зовнішній колбі залишався, а не всередині фільтру. Так, далі у мене магістраль. Ось тут вона по садочку розкидана, йдемо по магістралі. Магістраль розкидана. І далі вже в нас йде розкидування по ділянці. Туди пішло 30 з чимось метрів і туди 30 з чимось метрів. Дивіться, на магістралі є перекривні крани. Можна відкривати що туди, що туди. Потім йде в мене краплинна стрічка, під'єднується ось такі крани врізні. Тут сверлимо отвір в цій магістралі 7 мм, вставляємо і піджимаємо ось цією гаєчкою. Ось так воно виглядає. Ось такий принцип врізання. В принципі, не один кран ось з минулого року ця магістраль не підтікає. Так, це для організації легше, щоб менше бігати, крани перекривати. То на чеснок перекрили, основна частина огородніх таких рослин буде поливатися. <coughs> А так то ось кранік врізаний. Бачите, він навіть не піджатий і то не протікає. Зараз підіжму. І все, і ось відкрили. Бачите, тиск водички який.
І так скрізь. І ось в мене декілька годин вже поливається. І як бачимо, болото вже добре, промокає добре. Часник, у нас була засуха, оце прям така дуже-дуже непогана, скажімо так. То часничок почав жовкнути. Стрілочка, як бачимо, вже в фазі, ще трошечки будемо зрізати. Повітряна бульбашка вже підсихає, де-не-де починає лягати, вже будемо її збирати скоро. <clears throat> Сама стрічка в мене, я вибрав для себе, зараз десь а ось. Ну, це кілометрова бухта, 150 мм між емітерами і 1,38. Вибирайте для себе краще емітерного типу, не щільову. Там є відео, я більше трошки розповідав, а так, ось така стрічка. Тут лайф, іде все нормально. Потім я її зматував в минулому році на отакі бухти. Ось ці бухти ставте подалі від мишей, бо гризуть вони. Ось оце, бачите, оця вся стрічка, що лежить, от та вся, ото все миші погризли. Там метрів, мабуть, 300 викинеться, бо дуже багато з'єднувачів ставити, так не піде. Це в мене ще тут на цибулю, оце все буде полив, картопля з поливом, все буде з поливом і все садили в ряди. Ось такі то там, де треба кагатики нагрібали. Ну, коротше, все буде в рядочках і буде набагато більший вихід продукції. Треба брати якістю, а не кількістю, як я вважаю. По бур'янах, дивіться, бур'яни, ось так зараз виглядає діляночка. Стрілки, бачимо, є такі, що реальна стрілка. Браві такі. Так що ось так от. Організований в мене полив. За один раз поливається десь 20 соток у мене. Вистачає дебету скважини, щоб поливалося. А оці краніки я вибираю, що саме ці кранами, щоб можна було перекрити. Там перекрили десь 10 цих стрічок і ще сюди 10 відкрили, і буде трошки легше. Ось так от якось. Так що, кому цікаво, по поливу щось можете запитувати, щось підскажу. Сама система ця не змінюється, що 10 років назад така сама була, і вона тоді дорога була, що зараз вона дорога, блін, ці всі краніки, це все таке дороге, що просто капець. Але інших варіантів особо й немає. Я не можу з чогось іншого вибрати, щоб воно було або ж дешевше, або зручніше, або швидше, легше. Ну, коротше. Оце ще одне, що треба робити, організовувати якийсь басейн, щоб вода була з осадом металу.
мінеральних частинок, щоб вода була легшою, не так засолювала ґрунт. Оце основне, що треба змінювати. А краплинне зрошення, в принципі, воно не змінюється. Так, я чогось нового дізнаюся, щось змінюю, щось покращую, але особливо нічого не міняється. Що я 4 роки назад її так користувався, що зараз просто об'єми різні постійно використовую. То менше було, то зараз трошки більше цього, більше грошей вкладаєшся. Але більше, як на мене, залежить від погоди, ніж від краплинного зрошення. Як погода в цьому році дерьмова, то, блін, як ти не поливай, чим ти не бризгай, ні трави, ні цей, воно все одно не хоче рости. То мороза були, ось ще 2 тижні назад мороза були, то зараз засуха 30 така, що не можна нічого зробити. Так що отак ось.